Мене кинули в розшук через те, що я відмовився від ВЛК, але ж я повістки не отримував і направлення на ВЛК. Як це розуміти? Давайте щось думати, щось робити. Тож давайте. І коли я відразу заплановую консультацію, я кажу: надсилайте мені військово-обліковий документ. Бо по записам в оригіналі військово-облікового документу іноді в резерві плюс в ЄВОДі, я буду відштовхуватись від того, якщо ви дійсно не отримували направлення, там історія обмеженої придатності, непридатності, тимчасової непридатності з переоглядом. Тобто там чекати ніякої повістки або направлення не потрібно і було. Тут покладався обов'язок на такого військовозобов'язаного, який мав певні обмеження по здоров'ю, але зі зміною законодавства необхідно було звернутися, переоглянутися і визначити актуальний ступінь придатності. І коли такі чоловіки, звичайно, в більшості питань цього не зробили до 5.06.25 року, от ми маємо те, що маємо. Тобто тут не повістка, тут предметно в кожного може бути така ситуація. Да, я не виключаю в теорії, що, можливо, це іноді стосувалося б чоловіка, котрий не отримував ні повістки, ні направлення. От в даній ситуації, другій, якщо це помилково, тут треба юридичним способом це вирішувати. Тобто подавати запити, дізнаватися, чи є протокол, чи є постанова, за необхідності оскаржувати в суд. В того ж чоловіка, котрий обмежено придатний і він не пройшов, ні в який суд ми не йдемо. Ми йдемо на ВЛК для того, щоб зняти це порушення. Якщо ні, ну знову ж таки, за невиконання вимоги закону ви таки висітимете в тому розшуку.